Це наша кухня. Ми тут готуємо, обідаємо, снідаємо, вечеряємо, готуємо їжу.
Оксана Поляченко проживає з дітьми та мамою у модульному містечку в Полтаві. Сюди вимушено переїхала з Харкова через повномасштабну війну.
Ми приїхали в, в квітні двадцять другого року, проживали в дитячому садочку, а потім дізналися, що існує, ну, вже, вже відкрилося модульне містечко. Звісно, нам захотілося переїхати, тому що дітям повинно бути десь, ну, місце навчання більш краще, кращі умови. А тут саме у модульному тут набагато кращі умови, ніж в садочку.
Наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого жінка отримала грошову допомогу шість з половиною тисяч гривень у межах програми «Тепла зима».
Дізналася від тут проживаючих людей цю інформацію, а потім стала дізнаватися в ЦНАПі, як це можна отримати. Ну, мені повідомили, що це прийдуть кошти на Приват двадцять чотири, якщо маєте довідку переселенця, все оформлено. То так і вийшло, що ми трошки часу чекали і ці кошти прийшли нам на карту.
Гроші, каже жінка, уже витратили.
Купили зимовий одяг, взуття дітям, трохи хворіли діти, кое-що залишилось на ліки, ну і шкільні там зошити трошки вийшло. А там були новорічні свята, тобто смаколики.
Допомогу у межах програми «Тепла зима» в області почали виплачувати наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, розповів заступник начальника ОВА Антон Чубенко.
До цієї програми залучаються ті особи, які насамперед є соціально незахищеними. На цю програму виконані окремі кошти з державного бюджету в розмірі сто сімдесят дев'ять мільйонів гривень. На сьогоднішній день в області отримано вже допомогу двадцять сім тисяч осіб по шість з половиною тисяч гривень на особу.
Зі слів Антона Чубенка, виплати спрямовані на підтримку дітей із малозабезпечених родин та дітей і дорослих з першою групою інвалідності із числа внутрішньо переміщених осіб у холодну пору року.
Получили, по-моему,
Отримали, по-моєму, у січні. тринадцятирічній дитинці купили куртку, штани, взуття, шапку. Допомога хороша.
помощь хорошая.
Ми приїхали з Харківської області. Казача Лопань, це прифронтова зона, два кілометри від границі з Росією. Купили зимові, ну, костюмчики, у мене троє дітей, і ми покупали костюмчики малому, потім обувь, і малому зимню теплу куртку ми покупали. Цьому підгузки ми набирали шкірі.
па- е, та каші.
За словами Антона Чубенка, грошова допомога у межах програми «Тепла зима» нараховувалась людям автоматично, без звернень у органи соцзахисту. Виплати отримували на банківську карту або через Укрпошту. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.